В Україні вже визначили професії та навички, які будуть затребувані через 10-15 років. Привіт, мене звати Альона, ви на каналі ЦІМБОРКА, і сьогодні ми поговоримо про те, які навички знадобляться вам у найближчі 10-15 років. Погнали! Я буду вам вдячна за лайк, підписку, коментар. Розкажіть про це відео друзям, щоб допомогти мені, моєму проєкту, моєму каналу, і щоб я старалася для вас, збирала ще більш цікаву інформацію. Наступні десятиліття стануть дуже інтенсивними у розвитку технологій, людського капіталу. Буде дуже розвиватися штучний інтелект, розвиватися big data, буде розвиватися автоматизація, буде розвиватися діджиталізація, буде розвиватися віртуальний світ у цілому. Також потрібно зважати на те, що буде актуальна збереження навколишнього середовища, екологія, більш сучасні підходи до медичного обслуговування, зменшення викидів у навколишнє середовище і взагалі оптимізація роботи людей. Відкритість світу і всі ці і інші тренди визначають вже, які навички потрібно нам здобути зараз, щоб десь через 10-15 років бути актуальним і затребуваним працівником на ринку праці у світі. Що ж це за навички? Давайте поговоримо про них. Ну, це системне аналітичне мислення. Тобто потрібно буде зважати на дуже великий потужний об'єм даних, на змінність навколишнього середовища. Треба бути здатним аналізувати складні системи і прогнозувати їх. І працювати з ними, хотіла сказати. Критичне мислення. Взагалі, критичне мислення – це така штука, яка потрібна не тільки на роботі. А наш світ побудований зараз таким чином, і ми живемо у такому інформаційному просторі, що ми просто маємо розвивати в собі критичне мислення і ставити запитання до усього, що відбувається навколо нас. Тобто, якщо ви навіть не плануєте працювати на одній із зазначених сфер, критичне мислення буде для вас, ну, дуже незайвим. Підприємницьке мислення. Так, потрібно буде ще підходити до своєї роботи з точки зору як підприємець, директор, управитель, менеджер. Тобто потрібно буде мислити категоріями, якими мислять Підприємці, власне кажучи. Знання іноземних мов, так, багатомовність, і чим більше ви будете знати мов, чим глибше ви будете знати ці мови, наскільки ви будете глибоко розбиратися у менталітеті тієї чи іншої країни, того чи іншого народу, тим ви будете більш затребуваним спеціалістом. Потрібно розуміти відмінність процесів, економіки, побудови стосунків в одній країні і в іншій країні. Розуміти національно-культурний контекст країн-партнерів. Стресостійкість, комунікабельність, гнучність, знання фінансів, розуміння, фінансова грамотність, знову ж таки, знання технологій, здатність адаптуватися до цих технологій, тобто бути настільки гнучким до змін і до усього нового, що ллється у цей світ, так, технологічно, до якихось програм, до оновлень, до техніки. Вміти пристосуватися і швидко освоїти якусь чи нову програму, чи новий гаджет, чи якийсь новий підход, якусь нову систему керування командами, чи керування фінансами, чи щось таке. Цифрова грамотність, знову ж таки, фінансова грамотність, знову ж таки, економічна грамотність, юридична грамотність, знання основ маркетингу, піару, знання керування компаніями, так, підприємницька грамотність. Усе це потрібно вже качати у собі. Також креативність, також вміння працювати віддалено, також вміння пристосовуватися до швидких гнучких змін, і стресостійкість, знову ж таки, тут вам дуже стане у нагоді. Тобто треба пристосовуватися, приймати середовище і зміни у цьому середовищі. Ну, якщо воно вже сталося, то воно вже сталося, і ви маєте розуміти, що вам у цьому з цим всім робити, і не переживати занадто глибкий стрес. Щоб я зазначила, що потрібно також розбиратися і у психології, поведінки, поведінкових якихось навичок, вміння впливати на думку, вміння вести переговори. Тобто ви бачите, що професії, вони стають все більш інтелектуально складними, тобто потрібно володіти досить великим багажом навичок, Окрім знання, так, якихось hard skill ів, які потребують саме для виконання роботи на цій професії, то ще потрібно мати дуже-дуже великий набір soft skill ів, які вам допоможуть взагалі працювати на той чи іншій посаді у майбутньому. Тому буде складно, легко не буде, це точно. Тож є вагомі причини визначитися, так, і прийняти те, що підходи до професій і що професії майбутнього вони будуть достатньо змінені, будуть значні зміни у розвитку людського капіталу, будуть значні зміни у розвитку технологій, і потрібно на це все зважати. Взагалі, Всесвітній економічний форум вважає, що протягом найближчих десятиліть потрібно буде перекваліфікувати дуже велику частину населення. Взагалі, я вам рекомендую погуглити людський капітал 2030, почитати резолюцію Асамблеї ООН, що вони про це пишуть, взагалі, які у них плани, на що вони вказують, так, що буде розвиватися, які цілі за собою ставить, тобто це наука, розвиток, технології, навчання, і вже розуміти те, що світ через 20-30 років він вже буде настільки інший, що якщо ви не почнете готуватися до нього зараз, зверніть увагу, ось у цьому відео я розповідаю про планування, про стратегічне планування свого майбутнього, тому клікніть ось сюди після цього відео і взагалі подивіться, можливо, ви там для себе знайдете якісь корисні поради від мене. Тобто усе, що відбувається глобально у світі, прямо вказує на те, що світ змінюється і він вже не витримує цієї різниці, що є з людським капіталом наразі, так, і що потрібно для людства, да, який має бути людський капітал через 20 років. Тому потрібно, мабуть, трішечки піджатися і починати знов таки розвиватися і робити ставку на своє На свою освіту і на здобуття якихось нових навичок, тому що все одно будуть професії, які вимруть. І вам потрібно розуміти, чи знаходиться ваша професія у ризику, так? Тому що якщо ваша професія вимре, і ви не зможете адаптуватися і запропонувати свої навички у світі 2040, так? То подумайте про те, за що ви будете взагалі існувати, як ви будете заробляти, як ви будете взагалі будувати свою кар'єру. На цьому в мене все. З вами була Альона. Вірю в вас, скорішої перемоги Україні і слава Україні!